Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглянемо чергову відзнаку начальника Головного слідчого управління Служби безпеки України. Ця відзнака у нас за часів двохтисячних років, середини та першої половини. Вона називається «За слідчу доблість». Відчепилася трошки прямо на початку відео. У нас колодка тоненька. Оп, все, повернули. Значить, що це за медаля? Медаля вручалася співробітникам як слідч, слідчого підрозділу Центрального управління, Головного слідчого управління, так і е, співробітникам слідчих підрозділів регіональних органів Служби безпеки України, які знаходяться у областях. Не хоче триматися. Щось випадає трошки. Зараз поставимо на місце. Тут звичайне кільце, воно має просто невеличкий, невеличку відстань, а колодка дуже тонка. Так, е, колодка стандартна латунна. Е, є два типи цієї відзнаки. По реверсу, почнемо з реверсу, напис «За слідчу доблість», та ось така гілочка. По аверсу щит, логотип Служби безпеки, два мечі, СБУ, Головне слідче управління, напис. І використовуються ось такі веселі е, синя, голубенька, е, біла та червона краски, емалі, як хочете, так і називайте. Е, сама медаля позолочена. Е, стрічка повинна йти саме така. Ось, до цієї медалі. Це перший тип. Другий тип відрізняється по формі, не відрізняється нічим. Значить, відрізняється стрічкою. Тут же йде муарова стрічка. Значить, і безпосередньо у нас тут більш таке якісна позолота у цьому варіанті. І якщо придивитися, то вже емалі закриті лаком і використані тут же не білий, а просто нікелювання таке світле. Ось, і вони інших відтінків, відтінків і залаковані такі товстим шаром лаку. Ну, от різниця очевидна, така суттєва. Тому відрізнити їх дуже, дуже легко. Але що цікаво, що ця стрічка і ця стрічка це їх рідні. Вони з ці медалі починали видавати, ці продовжили вже. Був довипуск по цій медалі. Тому це тип перший, це тип другий. Загалом то е, приблизна ціна. А, сама медаля по розміру стандартна.
Стандартна. Ось такий вигляд. Що по ціні, що той тип, що той тип, десь вони коштують приблизно однаково. Ця більш старіша десь сімсот-сімсот п'ятдесят гривень, ця більш сучасна, вона шістсот, десь шістсот п'ятдесят гривень на ринку. Має таку ціну. Дякую за увагу та перегляд мого відео. Слава Україні!